Христос воскрес! І пекло є, Воскресіння слави також є. Це істини, про які ми маємо пам'ятати, особливо в такі часи, триста шістдесят дев'ятий день війни. І вчора, як ви знаєте, рашисти здійснили свій злочин черговий. Але цей злочин – це величезна катастрофа екологічна. Зруйнували Каховську ГЕС, зруйнували дамбу, і тепер відбувається затоплення. Величезна екологічна катастрофа, економічний серйозний удар по Україні і, звичайно, людські жертви і страждання, особливо на лівому березі, окупованому, де людей ніхто не рятує. І, як завжди, нас дивує, а може вже й не дивує, нагла брехня, те, що я називаю правилом Антихриста, звинувачуй інших в тому, що робиш сам. І е, це все викликає у нас дуже важкі почуття. Яка мета цього терористичного такого дуже великого акту? З одного боку, як кажуть глядачі, запобігти контрнаступу на якийсь час, звичайно, що це не зупинить український контрнаступ. З іншого боку, називають метою залякати, продемонструвати нам і світу, що терористи готові на все. І, звичайно, викликає у нас побоювання, можливої аварія на ЗАЕС. І, звичайно, додає страху те, що ми розуміємо, що терористи, вони здатні на все. І в цій ситуації для нас, для тих, хто не знаходиться безпосередньо в зоні затоплення, і для тих, хто не приймає безпосередньо участі у врятуванні тих людей там, нас переповнюють почуття. І для нас дуже важливо правильно з цими почуттями обходитися, справлятися. Наші почуття і наше серце перед Богом. Ми відчуваємо обурення, злість, ми можемо відчувати страх, І слід сказати, що ті, хто безпосередньо зараз допомагає людям там, на Херсонщині, в інших місцях, де є затоплення, вони, скоріш за все, не мають часу на, вели... на те, щоб занурюватись у великі переживання. Вони е, діють. Ми знаємо, що будинок церкви пресвітеріанської у Херсоні не постраждав. Підтоплені ті місця, які ближче до річки. І ми маємо інформацію, що наші брати намагаються допомагати людям. Тому будемо молитися за них. Вони діють. А от ті, хто знаходиться на більшій відстані від цієї катастрофи, від цієї, цієї біди, можливо, мають ще більше переживання, тому що у нас є час, щоб занурюватися в ці переживання, і ці переживання можуть бути сильними і, так би мовити, як кажуть, вибивати з колії. Тому нам важливо правильно обходитись зі своїми переживаннями. І перше, про що нам каже Слово Боже, це дуже проста, але ефективна порада. Виливати свої почуття перед Богом. Не просто на людей, але виливати їх перед Богом. І ми маємо багато прикладів цього у псалмах. У цій ситуації, коли є оця біда з, з руйнуванням дамби, тут, на мій погляд, підходять слова псалма шістдесят восьмого, в деяких виданнях він може бути шістдесят дев'ятим. Давайте прочитаємо в цьому псалмі другий, третій і четвертий вірші. По п'ятий можна прочитати. Спаси мене, Боже, бо води вже аж до душі підійшли. Я загруз у глибокім багні, і нема на чим стати. Війшов я до водних глибин, і мене залила течія. Я змучився в крику своїм, висохло горло моє, очі мої затуманились від виглядання надії від Бога мого. Тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові. Набралися сили мої вороги, що безвинно мене переслідують. Чого не грабував, те вертаю. Це псалом Давида. Це месіанський псалом, тому що вірші з нього цитує, наприклад, апостол Іван в своєму Євангелії, коли розповідає про дії Ісуса в храмі. Десятий вірш. «Бо ревність до дому Твого з'їдає мене, і зневаги Твоїх зневажальників спадають на мене». Ми не знаємо точно, в яких обставинах Давид склав цей псалом, але я думаю, коли ми думаємо про цю біду, що зараз, ми можемо зрозуміти ці е, слова. Коли псалмопівець жаліється на ворогів, далі він продовжує. чотирнадцятий вірш. «А я, молитва моя до Тебе, Господи, в часі Твоєї, в часі Твоєї зичливості. В многоті милосердя Твого подай мені відповідь про певність спасіння Твого. Визволь з болота мене, щоб я не втопився, щоб я урятований був від своїх ненависників та від глибокости вод. Хай мене не заллє водяна течія, і хай глибінь мене не проковтне, і нехай своїх уст не замкне надо мною безодня. Обізвися до мене, о Господи, в міру доброї ласки своєї, в міру великости свого милосердя звернися до мене. І обличчя свого не ховай від свого раба, бо тісно мені, озвися ж небаром до мене. Наблизись до моєї душі, порятуй же її, ради моїх ворогів відкупи ти мене. Ми можемо молитися словами цього псалма, виражаючи свої почуття, ми можемо молитися за тих, хто знаходиться в тих небезпечних районах, і ми можемо молитися за наш народ. Давид висловлює впевненість в тому, що Господь допоможе. Він каже: ради моїх ворогів відкупи мене. Оце слово «відкупи», воно має корінь гоель. Тобто тут Давид звертається до Бога як до того родича, який викупає, звільняє із важких ситуацій. Це <clears throat> таке характерне слово для Старого Завіту – гоель. Тобто, Господи, будь моїм близьким родичем, будь моїм викупителем, будь тим, хто буде діяти у цій ситуації. Далі продовжується скарга на ворогів. От, про те, що жовчі поклали у мій хліб потішення, а в спразі моїй оцтом мене напували. І знову ж таки це пророчі слова щодо страждань великого сина Давида Ісуса Месії.
І далі є слова молитви проти ворогів, двадцять третій віршу, двадцять третій вірш і далі. Бодай пасткою стала їм їхня трапеза, а їхні учти тенетами. Бодай їхні очі потемніли, щоб їм не бачити, а їхні клуби хай завжди хитаються. Вилий на них свою ревність, а полум'я гніву Твого нехай їх доганяє. Нехай їхнє село опустошене буде, хай мешканців в їхніх наметах не буде. Бо кого ти був збив, вони ще переслідують і побільшують муки раненим тобою. Додай же гріха на їхній гріх, щоб вони не ввійшли в справедливість твою. Нехай скреслені будуть із книги життя, і хай не будуть записані з праведними. Ось такі слова виголошує Давид на ворогів. І ми, як новозавітні віруючі, можемо просто передавати наших ворогів у руки Божі. Те, про що тут молиться Давид, це всього-навсього справедлива відплата. Звичайно, знаючи те, що Бог зробив для нас в Ісусі Христі, ми все ж можемо бажати покаяння нашим ворогам. Але в будь-якому випадку ми віддаємо їх в руки Божі, і Божий суд здійсниться. Далі псалмопівець висловлює надію і вдячність Господу. тридцятий вірш. «А я бідний та хворий, але Боже, спасіння Твоє мене чинить могутнім. І я піснею буду хвалити ім'я Боже, співом вдячним Його величатиму. І буде для Господа краще вона від вола, від бика, що роги він має, що копита роздвоєні має. Побачать слухняні і будуть радіти, хто ж Бога шукає, нехай оживе ваше серце. Бо до вбогих Господь прислухається, і в'язнями своїми він не гордує». І закінчується цей псалом хвалою, і звернемо увагу, що коли ми виливаємо свої почуття перед Богом, стан нашої душі може зміцнятися, і ми можемо переходити до хвали. І цікаво, що Давид тут фактично каже, що спів вдячний, оця вдячність Богу і висловлена в молитві, буде краще від бика, що роги він має, що копита роздвоєні має. Тобто краще від великої жертви, яка відповідає тим приписам, які вимагає закон.
І тому це перше для нас виливати свої почуття перед Богом, щоб від обурення, злості і страху все-таки переходити до надії на Бога і навіть до вдячності Йому навіть у цей час. І в цьому нам має допомагати істина про Божу відплату. Звичайно, що наші Збройні сили, за які нам слід продовжувати молитися, здійснюють, згідно Римлян тринадцять чотири, відплату в помсті тим, хто е, чинить зле. І ми маємо бажати їм успіха і молитися за це, тим більше бачачи, що діють ці злочинці. Але ще більше наше серце має заспокоюватися в істині про остаточну Божу відплату. І можна відкрити книгу пророка Наума, і давайте будемо читати перший і другий і третій вірші і пізнавати звідси нашого Господа. Провіщення про Ніневію, книга видінь Наума з Елкоша. Господь є ревнивим Богом і месником. Господь є мстивим і сповненим гніву. Господь є тим, котрий відплачує своїм ворогам. Він безпощадний до своїх ненависників. Хоча Господь довготерпеливий і могутній силою, але безумовно винуватого непокараним не залишить. Дороги Господа в бурі та вихорі, а хмари – порох під його ногами. У цьому пророцтві пророк виголошує, вірніше, Господь сам через пророка виголошує покарання для Ніневії, для Асирії, яка довгий час нищила Ізраїль. Давайте прочитаємо вірші сьомий і восьмий. Разом з тим Господь добрий, притулок у день скорботи. Він знає тих, котрі на нього покладаються. Наче вируючим потопом він змиє її, тобто Ніневії, місце знаходження. Його ворогів переслідуватиме непроглядна темрява. Коли ми зараз думаємо про Російську Федерацію, коли ми думаємо про Москву, коли ми дивуємося цій наглоті, з якою вони звинувачують Україну, нас можуть заспокоювати ці слова, які Господь говорить в другому, наприклад, розділі цієї книги пророка Наума два чотирнадцять і прочитаємо зразу в третьому розділі перший вірш. «Тому я виступлю проти тебе, говорить Господь Саваот, я пущу з димом твої колісниці, а твоїх левчуків знищить мій меч. Я покладу край твоєму грабіжництву на землі, і більше ніхто не почує голосу твоїх послів». Ми знаємо, що зараз кажуть ці злочинні посли, але настане момент, коли їхнього голосу вже ніхто не почує. Горе місту, сповненому крові та обману, переповненому беззаконням, грабежами і насильством. Зараз таким містом є Москва. Горе йому, сповненому крові та обману. Господь так чи інакше здійснить свій суд. Ми ж маємо наші серця заспокоїти тим, що ми знаходимося в Божих руках. Він Вседержитель. І тому, як Давид, ми можемо, наприклад, прочитати в Псалмі п'ятдесят п'ятому, четвертий вірш, як Давид каже: «Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу й не боюся, що тіло учинить мені». Коли нам страшно, а може нам бути страшно, нам потрібно надію класти на Господа і молитися про Його захист. Прочитаємо ще у Псалмі сорок п'ятому вірші другий і третій. Псалом сорок п'ятий, другий і третій вірші. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Наша надія на Господа. І для нас дуже важливо зберегти наше серце в поклонінні Богу, щоб насамперед ми перед Ним благовіли і Його боялись. І через ці великі істини про те, що Бог є Вседержитель, і також про, також про істину те, що Бог є Відкупитель, і в Ісусі Христі Він дійсно став для нас тим найближчим родичем, який звільняє нас, і ми знаємо, що ми в Його руках, волос з нашої голови не впаде без Його волі, І Він зробив нас Його дітьми. Він дарував нам прощення гріхів через велику жертву Ісуса Христа. І ми можемо бути абсолютно впевнені у воскресінні слави, якщо ми з Христом. І наше завдання зараз – це зберігати наше серце в поклонінні Богу і наші почуття виливати перед Ним, і рішення наші приймати, виходячи з цього поклоніння перед Богом. Тому, брати і сестри, будемо надіятись на Господа, будемо відкривати свої почуття перед Ним, будемо молитися за тих, хто в зоні лиха безпосередньо, будемо молитися за тих, хто допомагає, і, звичайно, будемо молитися за наших воїнів. А Бог, Він ревнитель, Він здійснить свою помсту над містом крові, над містом беззаконня. Нехай йому буде слава, нашому триєдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.